Привіт усім! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я її постійна ведуча Лариса Фріїшин. І сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. І вже за кілька секунд будемо говорити про помолодшення серцево-судинних захворювань. Інфаркт у двадцять – не міф, а реальність. Медики кажуть, серцево-судинні захворювання значно помолодшали. Більше про це говоримо із лікаркою-кардіологинею Центральної міської клінічної лікарні Юлією Садівською.
Захворювання серцево-судинної системи – одна з основних причин смертності та інвалідизації у світі і в Україні зокрема. Зараз ми бачимо тенденцію до молодшання даних захворювань. До нас звертаються пацієнти двадцяти-тридцяти років з такими скаргами, як підвищення артеріального тиску, перебої в роботі серця, тобто різного виду аритмії, стенокардії та навіть інфаркт міокарда. Ми часто бачимо, що до нас на приймальний покій звертаються люди досить молодого віку, і вісімнадцять, і двадцять років, і це можуть бути, наприклад, гіпертонічні кризи, навіть підвищення тиску там вище двісті на сто двадцять, яке в подальшому може дати свої ускладнення, такі як чи інфаркт міокарда, чи інсульт. Відповідно, такі захворювання в даний час дуже помолодшали. Причин для цього є декілька. В першу чергу це малорухомий спосіб життя, гіподинамія, неправильні харчові звички, тобто зловживання, наприклад, алкоголем, надмірне вживання алкоголю. Також до цього відноситься надмірне вживання харчової солі, збільшення кількості в раціоні простих вуглеводів, жирних та жарених продуктів. Також основною із причин молодшення серцево-судинних захворювань можна назвати хронічний стрес, в якому, на жаль, в даний час перебуває більша частина нашого населення. Ну і, звичайно, тютюнокуріння. Важливе місце відіграє не тільки активне тютюнокуріння, але й пасивне. І зазвичай страждають діти і особи молодого віку, які знаходяться поряд із активними людьми, які активно палять. До основних симптомів серцево-судинних захворювань будуть відноситися болі або дискомфорт в ділянці серця, який може виникати при фізичному навантаженні або у спокої. Також це можуть бути відчуття пришвидшеного серцебиття, перебої в роботі серця, тобто аритмічні скорочення серця. Також це може бути відчуття нестачі повітря, задишка, яка з'являється під час фізичного навантаження, але також може бути у спокої, поява набряків на нижніх кінцівках.
На жаль, велика кількість серцево-судинних захворювань на ранніх етапах може перебігати повністю безсимптомно, тому і так важливі так звані чекапи організму, які необхідно проходити всім особам, починаючи із двадцяти п'яти-тридцяти років. Чекап буде включати в себе просте вимірювання артеріального тиску, яке необхідно проводити хоча б раз на рік. Також вимірювання рівню глюкози та рівню холестерину в крові. Також це електро, зняття електрокардіограми, ну і при необхідності це може бути ультразвукове дослідження серця, ультразвукове дослідження судин та інші додаткові методи обстеження. На жаль, наше серце не знає віку, тому навіть людина молодого віку може мати будь-які захворювання, такі навіть як інфаркт міокарда, тому так і важливе обстеження на ранніх етапах. Тобто діагностування того чи іншого захворювання на початкових стадіях, щоб не дати прогресувати цьому захворюванню і в подальшому призвести до інвалідизуючих наслідків, таких як інфаркт міокарда чи інсульт. Будь-яке кардіообстеження не є шкідливе для будь-якої особи, навпаки, воно допоможе нам визначити, чи здорова людина, і також діагностувати ті чи інші захворювання, які перебігають безсимптомно, і, відповідно, почати вже адекватне лікування на ранніх етапах, щоб не допустити подальшого прогресування того чи іншого захворювання. Перші дзвіночки до появи будь-яких серцево-судинних захворювань – це, наприклад, може бути чи підвищення артеріального тиску, симптомне чи асимптомне. Відповідно, тому так важливе періодичне вимірювання артеріального тиску в особи, навіть починаючи із вісімнадцятилітнього віку. Також це може бути підвищення рівню глюкози чи рівня холестерину в крові, що ми можемо діагностувати за допомогою лабораторних показників. Також це може бути поява скарг. Дискомфорт, болі в грудях, що виникають зазвичай під час навіть незначного фізичного навантаження, відчуття нестачі повітря, також яке буде посилюватися при мінімальних рухах, при мінімальному фізичному навантаженні, відчуття пришвидшеного серцебиття або відчуття перебоїв в роботі серця, які також можуть бути симптомні, але інколи і безсимптомні, тому важливо проходити електрокардіографію, яка відповідно нам і покаже, якщо є якісь зміни. В принципі, це є незалежно від віку, але зазвичай, от навіть як нас вчили ще за період університету, що серцево-судинні захворювання більш поширені у чоловіків, наприклад, там до періоду сорока-п'ятдесяти років, тому що жінок все ж таки захищає наш менструальний цикл. І далі жінки, коли потрапляють в період менопаузи, вони стають більш вразливі і, скажімо так, кількість оцих захворювань між жінками і чоловіками в більш старшому віці все ж таки вирівнюється.
Кава зараз доведено, що на серце не впливає. Тобто навіть нашим пацієнтам, які там перенесли, наприклад, той самий інфаркт міокарда, ми дозволяємо випивати в невеликій кількості кави. Це може бути одна-дві чашки на день в першій половині дня. До сучасних методів діагностики належить навіть проста електрокардіографія, яка є для нас дуже інформативною. Також це є лабораторні методи обстеження, такі як визначення рівня глюкози в крові, ліпідограма, яка показує рівень холестерину в крові, також інші додаткові обстеження, такі як У З Д серця, тобто ехографія серця, доплери судин нижніх кінцівок, доплери сонних артерій, і також при необхідності лікар може дозначити такі додаткові обстеження, як, наприклад, холтерівське моніторування Е К Г, яке нам покаже більш детальну картину, тобто роботу нашого серця протягом доби, і також добове вимірювання артеріального тиску, яке для нас також є дуже корисним, тому що ми бачимо рівень артеріального тиску не тільки в певний період, тобто коли ми вимірюємо, а протягом цілого, цілої доби, тобто і за час дня, і під час нічного сну. Рецепт здоров'я – це в першу чергу профілактика серцево-судинних захворювань. І до цього буде належати активний спосіб життя, тривале перебування на свіжому повітрі, активність хоча б тридцять хвилин фізичного навантаження на добу. Це може бути навіть проста прогулянка на свіжому повітрі. Здорове, збалансоване харчування з обмеженою кількістю жирних, смажених продуктів, солодкого, простих вуглеводів. Обмеження шкідливих звичок, тобто зменшити вживання алкоголю до мінімуму, відмовитися від постійного паління, ну і, звичайно, старатися уникати при можливості стресів, висипатися.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Не пропустіть.